Дивіться, ось центр Лохвиці весь у квітах, які гарні клумбочки. І заходимо до нашої підписниці Марійки, перевірити, чи вона не поправилася на солодощі.
Доброго дня, поправилась. Поправилась. Щоки є, щоки ні, поправилась, я бачу.
Та ні, нормально все. А покажу, що, покажу, що ти надарили дітки.
Давайте. Ось дивіться, у нас вже є корзинка. Ось така, треба красивіше купити. Шоколадки. Це вже ми кушали. Це бачите, вже почали брали.
Так, ми з сьогоднішнього дня відкриваємо челендж, не конфетки носіть, а колбаски.
Да, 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 да. Шоколадки, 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 кава.
Нема колбаски.
К- Ну, дуже багато цукерочок у мене. Дуже-дуже дякую велике.
Так, як у вас квіти йдуть в продажі?
Да. Це ж якраз перше вересня було.
Це ж холодильник, де моя Каріна тоді замкнула.
Перше.
<laughs> Помниш?
Мгм. Да, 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 да. Було перше вересня, багато квітів.